Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. На дату 21 серпня місяць знаходиться у фазі зростаючий місяць. І це вже шостий місячний день у місячному календарі, а місяць продовжує своє перебування у знаку зодіака Терези. То є підходящий час для відпочинку після триденної напруженої роботи, яка була обумовлена місячною дівою. Сьогодні найкращим буде не починати чогось нового та глобального, а швидко завершати раніше розпочате та сплановане. Непоганий і досить плідний період для ділового співробітництва, яке засновано на взаємопорозумінні та відсутності будь-яких розбіжностей. Негативним моментом є складність у прийнятті рішень, що можуть загострюватися. Можна довгий час вагатися між усіма за та проти, вишукувати як переваги, так і недоліки, обмірковувати, але так і не дійти до остаточного судження. Тому прийняття відповідальних рішень найкраще перенести на інший, більш сприятливий для цього час. Шостий місячний день – один із самих сприятливих днів. У багатьох людей в цей день проявляється дар передбачення, загострюється інтуїція, відкриваються найрізноманітніші здібності. Без всілякого пробуксовування просувається наукова чи громадська діяльність. Легко налагоджуються найрізноманітніші контакти. День сприятливий для романтичного спілкування із представниками протилежної статі. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овни.
Сьогодні овнів порадують несподівані зустрічі та нові знайомства. Події протягом дня розвиватимуться своєю чергою, що вас цілком влаштовує. Уникайте непотрібної суєти та концентруйте свої думки на чомусь одному. Телець. Сьогодні вдасться розгорнути бурхливу діяльність. Якщо у ваших планах досягати успіху у справах, то це буде правильний час замахнутися на щось вартісне і масштабне. День сприятливий для планування та соціальних контактів. Близнюки. Зовнішні розбіжності з оточуючими зіпсують вам настрій. Вам не вдасться завжди досягати бажаного. Ви можете опинитися стороною, що програє. Вирішуючи поточне питання, не слід покладатися на щасливий випадок. Раки. Для вас це буде неспокійний час, коли посилиться потреба у самостійній поведінці. У цей період небажані, необдумані дії краще підбивати деякі підсумки минулих днів, зробити собі певні висновки на перспективу. Нові враження принесуть приємну різноманітність у запланованих справах. Леви. День вдалий для продовження раніше розпочатих справ та досягнення цілей. Ймовірно, сьогодні вам буде потрібно прийняти важливе рішення. В цей період варто подбати про мінімізацію ризиків, зниження фінансових втрат та відмовитися від непотрібних витрат. Діва. Скажемо зразу, день буде нестабільний. Ви відчуватимете невпевненість у власних силах. Сьогодні вам не завадить заряд позитивних емоцій та запас гарного настрою. Протягом дня не виключено сюрпризи у вигляді цікавого знайомства. Також використовуйте момент, щоб розібратися з невирішеними проблемами. Терези. Сьогодні у відповідальний момент прислухайтеся до порад близьких. Також добре зважте наслідки своїх дій. Вам не вдасться уникати дратівливості і стресу через дрібниці і дріб'язкові негаразди. В особистому житті можуть загострюватися стосунки з близькими чи навіть з коханою людиною через ваші особливе переконання.
Скорпіон. Ймовірно, цього дня про себе можуть нагадати проблеми минулих днів. Ви можете зіткнутися з необхідністю вирішувати побутові та сімейні питання водночас. Помилки та ілюзії можуть спричиняти вам деякі розчарування. Стрілець. Сьогодні намагайтеся скористатися вдалим збігом обставин, щоб змінити своє життя на краще. В цей період не слід лінуватися, що дозволить вам значно досягти успіху в багатьох напрямках. Зірки рекомендують активно працювати з самого ранку, щоб уже після полудня бачити свої перспективи та результати досягнутих дій. Козеріг. У вас буде достатньо сміливості, щоб наважитися на експерименти та ризикнути в потрібний момент. Прислухайтеся мудрих порад і починайте діяти активно з самого ранку. В особистому житті вас порадує спілкування з близькими, а стосунки з коханими не розчарують. Водолій. Сьогодні не виключене розставання, а негаразди у справах не покращать вам настрій. В цей період важливо остерігатися фінансових збитків і не робити поспішних та необдуманих дій. Підвищена ймовірність сварок та негараздів у взаєминах з близькими людьми. Риби. Протягом цього дня вам слід уважно ставитися до інформації, що надходитиме до вас. Обставини не завжди будуть складатися на вашу користь, то слід враховувати, коли ви будете втручатися у нову авантюру. В особистому житті можуть виникати непорозуміння. Не виключено розбіжності щодо фінансів, непорозуміння та прагнення діяти самостійно. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!